Імен багато різних знаємо, про них у Біблії читаємо. Зразком для нас ці люди стали, життєвий приклад показали, та часом є герой жахливий, життєвий шлях його зрадливий, і згадує святе Писання про грішне серце, покарання йому, що злипав не пізнати, не зміг Пилат його розп'яти. Та як життя те склалось далі, тож милість явлена Вараві. Давайте глянемо разом на шлях Варави за Христом.
О часе, ти так швидко танеш, ні на хвилиночку не станеш. Не думаєш ти про життя, думок про смерть в тебе нема, дай ще подихати хоч трохи, у серці лиш одні тривоги. Спинись, спинись хоч на хвилинку.
Та час іде, іде невпинно, вже ранок крила розпускає, на небі сонце ясно сяє. Пройшло таких страшних півдня, та ось донісся шум здаля.
О, швидко, швидко час розплати, вже скоро буду я розп'ятий.
Єврей, як настрій не тримаєш, напевно, переживаєш. Тобі сьогодні наші боги життя дарують, всі тривоги забудь, ти вільний можеш ти, та тільки знов не попади.
О, що за чудо? Я знову вільний. Кому я дякувати буду? Я не пророк, не житель Риму, хто так простив мене незримо.
Подяку ти склади Пилату, тобі життя він дав безплатно. Ісуса замість тебе взяли, бо так євреї забажали.
Так ось вона, жадана воля, до мене посміхнулась доля. Єрусалим такий красивий, я молодий, ще повний сили, багато справ звершу в народі. Не віриться, я на свободі, не я, хтось інший мре з народу, і ще не чув такого зроду. Хто ж він? У чим його вина? Про це хотів би знати я.
Його сочилась кров, а бичова на спині, і вінка з тернини мав він на чолі. З кожним кроком знемагав від зойків тих, хто кричав, Дні. Там на Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня йшов Месія Христос наш. Та він вибрав сам цей шлях, бо так любив тебе й мене.
Як серце в грудях сильно б'ється, і на шматки душа аж рветься. Ні-ні, все правильно, все вірно, мені життя цінніш безмірно, хай краще він розп'ятий буде, дивак він світ про це забуде.
Справді, Син Божий помер на хресті, стільки любові і світла огнів.
Невже і справді він син Божий? Хіба ж він на Бога схожий? Ні, я нічого не злякаюсь. Хто він насправді, я дізнаюсь. Напевно, є у нього мати, її потрібно відшукати. Пробачте, що терзаю душу, але знати я, напевно, мушу. Скажіть, а як Ісус родився, і як всіх Бог Отець відкрився?
Господнє, знаючи веління, росла я в послуху і смирінні. Та раз з'явився ангел Божий, на промінь сонячний був схожий, сказав, що я народжу сина, Ісус назвать його повинна. У Вифлеємі, у стаєнці родився хлопчик мій маленький. Його і пастушки вітали, і мудреці дари складали. На небі зірка засвітила, а я малятко це звістила. В тім краю, де під небом стоїть Вифлеєм, десь на сході побачили люди зорю. В тім краю народився Ісус Назарей, І співали всі ангели в райськім саду. Немовля притулило щоку до грудей, і Марія рукою сльозинку втирала. Шлях важкий він пройде тут заради людей, а дитина так тихо і солодко спала. Що ж де тебе дивись, в той час, коли ти спиш, і з молоком силою всмоктуєш ти силу. Що ж де тебе, дитя, коли людська юрба покаже гріх що душі гріху сила. На землі, де не знає ні мир, ні спокій, де твій храм лиш святині не беруть. Ісус мій, тут буде далеко тобі, тут царем юдейським тебе наречу. А коли ти нести будеш правду свою, то збиватиме хрест, щоб тебе розіп'яти. Приготує хтось цвях, та в далекім краю стануть ті, хто захоче тебе прославляти. Що ж для тебе, Ісус, я плачу і молюсь, ти час важкий, спасаєш світ, ідеш на хрест. Молись весь світ усіх, сльозах світи помий, заради нас розп'ятий був він і воскрес. З того часу, чи в радості, чи у біді, ім'я Божого Сина усі На устах. З того часу не бачила в світі ніде віри більше святої, ніж віра в Христа. Собою він закрив всі зорі і світи, і немовлятком був тоді, а став Спасителем. Він землю натворив і джерела води, і нам обіцяв він три небесні краї.
Ви розказали так правдиво, його народження – це диво. Але по правді вам зізнаюсь, чи син він Божий, сумніваюсь.
Ти не один сумніви маєш, як подолати їх бажаєш, зустрінься з Никодимом в полі, розкаже він про свою долю.
Ви, Никодим, мені сказали, скажіть, Ісуса ви зустрічали?
Я Господа зустрічав не раз, за ним юрба завжди тяглася. Його хотіли всі почути і поруч з ним хоча б побути. Любов добро являв він людям, прощав гріхи, зціляв недуги. Ось якось він зустрів сліпого, в лахміттях, брудного усього. Повз нього не пройшов байдуже, зцілив його, повір, мій друже.
А на підтвердження цих слів, де чоловік той, що прозрів?
Ось він стоїть перед тобою. Я був засліплений душою, хоч очі бачили усе, але серце було вже черстве. Я твердо вірю і впевнений, що він син Божий і святий. І що не впевнений ще ти, тоді до Лазаря піди, чи спитай його сестри, можливо, скажуть тобі те, що про Христа не чув ти ще.
Мир вашім домі, люди добрі, чому такі сумні сьогодні? Чому серця ваші страждають і сльози душі розривають?
Усі думки тепер про нього, про друга всім нам дорогого. За що Ісуса засудили, Тож Сина Божого вбили.
Він Божий син? Ти так вважаєш? А звідки ти це певно знаєш? Здається, що він помилявся і Богом тільки називався.
Чотири дні був в могилі, тоді як всі були безсилі. Ісус, як Бог себе явив, мене він з мертвих воскресив. Так що би це з тобою сталося, чи б твоє серце сумнівалося?
Ти помер, тоді ожив, то друг тебе твій воскресив, а зараз він чому розп'ятий? Себе не вміє він спасти? Чому син Божий так страждав? На смерть Бог сина би не віддав?
Ми відповідей всіх не знаємо, та працею ми про це звіщаємо. Ти з учнями поговорив, Ісус їх день і ніч учив, відкрив їм таємниці Бога, тож, тож до Петра твоя дорога.
В Генісареті він рибачить і розповість, що все це значить.
Господарю, як твоя ласка, скажи, чи ти Петро, будь ласка?
Так, я Петро, чого ти хочеш? Даремно голову морочиш? Терпиться розбій чинити? Чи що ще хочеш натворити?
Спитати щось тебе бажаю, скажи, що про Ісуса знаєш?
Він незвичайним всім здавався, він від нас з тобою відрізнявся. Коли в Йордані він хрестився, то голуб із небес спустився, і голос Божий всім звіщав: це син, що я його послав. Пізніше ми пливли по морю, він по воді йшов, як по полю. До нього я пішов по морю, і сумніви узяли гору. Не зміг усього я збагнути, і раптом я почав тонути. Тоді мені подав він руку, про віру я пізнав науку.
Він, він друг? Помер він, щоб мене простити, чи зможу дар цей оцінити? Про мене думав він з любов'ю, це доказав своєю кров'ю.
Помер, ти дарма страждаєш, він третій день у гробі, знаєш, лежить у гробі наш вчитель, він був для всіх святий служитель.
Піду, загляну краєм ока на Господа і на пророка, зайду в печеру, попрощаюсь і перед ним в гріхах розкаюсь.
Він як красиво, уся природа просиналась і після сну преображалась.
Я ріс на долині червоних тюльпанів, і люди усі милувалися нами. У небі погасли раптово, сонечко не з'явиться знову. Опустилося привітні на землю, і страшно сумно і темно.
Всюди тиша панувала, і конвалія спитала: ой, сестричко, що за лихо, і чому довкола тихо? Соловейко наш мовчить, і струмочок не дзюрчить, і дзвіночки цілий день не співали дзень-зелень.
Ми дзвіночки зашумили, нас у ліки опустились, наші дзвоники мовчали, всі навколо сумували. Наше сонечко привітли, промінь світлий. Прозорі краплинки краси діаманти, чому ви сьогодні здаєтесь сльозами? Сумують зі мною подруги троянди, і птахи не радують землю піснями. Чи скоро повернеться радість до мене, чи знову наш сад оживатиме співом? Здається, природа в чеканні завмерла надію, що скоро відбудеться диво.
Що я чую? Що за диво? Мені причулося, можливо?
Та ні, правдива ця подія, Ісус живий, живий Месія.
Сьогодні ми раненько встали, разом до гробу поспішали, щоб як годиться поступити і пахощами намастити. Ісусове змертвіле тіло, що так страждало і терпіло.
Одне ми не могли рішити, як зможем камінь відвалити. Такий важкий, а ще солдати стоять, щоб гріб оберігати.
Коли ж до саду ми прийшли, солдатів там вже не знайшли, бо збоку там великий камінь, а вхід в пещеру був відкритий.
Ми засмутилися серцями, але став ангел перед нами, сказав: скоріше поспішайте, і живого в гробі не шукайте, і сповістіть його учням, Христос воскрес, на радість вам.
Я зрозумів, Ісус Син Божий, таке зробити ніхто не зможе. Я вірю в чудо воскресіння, настав час і мого спасіння.
Один лиш Бог всі долі знає, все розуміє і прощає, лиш вічності побачим точно, чи жив Варава непорочно. А нині це велике свято, для вас всім хочем нагадати. Ісус живий і пропонує спасіння всім, хто потребує, хто від гріха страждав душою, Він воскресить, візьме з собою.
Бог, ты спаситель всей жизни моей, свою жизнь ты отдал за грехи всех живущих людей. Спаситель жизни моей. Твоей кровью омыт и прощен я теперь, буду славить тебя и хвалить, лишь тебе буду петь. Ведь прощен я теперь. Иисус мой живой, он смерть победил, мой дом на кресте, он сполна заплатил, болезни забрал, жизнь новую дал, любовью нам доказал. Теперь слово Твое хочу по свету нести, хочу всем рассказать, нужно Богу идти. Но спасение найдешь, счастье в нем обретешь, ты Богу приди.
Живий Спаситель у вічній славі, життя і смерть його державі. Хвала хай вічно йому лине, на небі радість безупинну, осанна Господу спасіння, явив він чудо воскресіння.
Сонце оповила знов, надії, мрії і любов, сіяє сонце в небесах, і сліз нема моїх очах. Радісно скажу про те, що на скалі стою, про те, що наш Ісус воскрес, великий милості небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Христос воскрес і день настав, сьогодні по устах, вершилось чудо і чудес, Христос воістину воскрес. Я знову радісно скажу про те, що на скалі стою, про те, що наш Ісус воскрес, великий милості небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес!